Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Ну що ж, друзі, як і було анонсовано, будемо мати сьогодні розмову з представницею молодшого покоління, так як я вже старий, вже під тридцятку. Сьогодні у нас в гостях буде школярка ліцею «Щасливе місто» з Тячева Анастасія Фабрицій. Анастасію, привітик!
Привіт!
Дуже радий тебе чути, дякую тобі, що ти до нас доєдналася. Розкажи, будь ласка, коротко про себе, скільки тобі років, де ти навчаєшся і чим плануєш займатися в майбутньому?
Мені 15 років, я навчаюся у приватному ліцеї «Щасливе місце». У майбутньому я планую закінчити школу та поступити в університет на обрану спеціальність, реалізувати свої таланти та досягти успіху в обраній галузі.
Супер, ти так чітко відповіла. Певно, 100% готувалася до нашої розмови. Це круто, дякую тобі. Скажи, дивись, ми сьогодні говоримо взагалі про радіо. І, ну, багато хто може сказати, що радіо – це вже не для молоді, це вже для стареньких людей, таких як я, яким нема що робити і тільки слухати радіо і слухати, що там люди якісь говорять. А молодь зараз в тіктоках своїх сидить. От скажи, на твою думку, чого люди менше тепер слухають радіо, аніж це було в минулому?
На мою думку, існує кілька важливих причин, чому слухачі все рідше звертаються до радіо, обираючи інші, більш сучасні платформи для отримання контенту. По-перше, мобільні телефони змінили спосіб вживання медіа. Завдяки мобільним додаткам люди можуть слухати музику або радіо будь-де і будь-коли.
А скажи, просто я, наприклад, коли спілкуюсь з молодшими від себе, ну, зі школярами, давай так скажу, багато хто з них мріє стати блогерами. Коли я питаю, ну, слухай, ну, а от реально, чим би ти хотів займатися в майбутньому? Кажуть, та хочу бути блогеркою або блогером. На твою думку, чого так багато хлопців і дівчат хочуть стати блогерами?
В соціальних мережах молода людина має можливість не лише отримувати інформацію, а й бути її творцем. Стати блогером стало модним і привабливим, оскільки це дає можливість не тільки проявити свою індивідуальність, а й заробити гроші, здобути популярність та здобути нові можливості для кар'єрного зростання. Тому це і не дивно, що молоді люди прагнуть стати блогерами.
Угу. Тепер розумію. А слухай, Настю, як ти вважаєш, а який контент має бути тоді на радіо, щоб привернути увагу молодого покоління? От, наприклад, особисто, якби я в тебе запитав, що нам треба робити, наприклад, нашому радіо, щоб ти нас почала слухати?
Ну, я думаю, що радіо має створювати цікавий контент, який поєднує музику з актуальними темами для молоді. Це можуть бути якісь тренди, культура, технології і навіть інтерв'ю з відомими людьми.
Добре. А на твою думку тоді, яких програм має бути більше? Освітніх, розважальних чи музичних?
На мою думку, всі ці три типи програм дуже важливі для радіо, і кожен з них має свою роль у створенні різноманітного та цікавого контенту для слухачів. Адже музика є невід'ємною частиною радіо, оскільки вона створює настрій і допомагає людям розслабитися.
Особливо, коли це файна музика, я з тобою погоджуюсь. Слухай, наостанок, Настю, по-перше, дякую тобі за твої відповіді. Наостанок, що б ти могла побажати всім зараз слухачам? Нас слухає велика кількість людей. От що би ти могла їм побажати на сьогоднішній день і взагалі на подальше?
Найголовніше, я б хотіла побажати для кожного з нас це мир в нашій країні та мир у наших серцях. Також я хочу побажати, щоб кожен ваш ефір приносив не тільки музику, а й корисну інформацію та натхнення для нових досягнень.
Дуже дякую тобі. Настю, дякую тобі, що ти приділила свій час для нас. Ми бажаємо тобі успіхів в навчанні, Божого благословіння і міцного здоров'я. Хай в тебе буде щасливе життя і Бог завжди буде з тобою. Дякую тобі. Па-па!
Гарно дякую вам.
Дивись у майбутнє з голосом надії.
Radio Golos Nadii.